З такою зброєю Україна вже в Північно-Атлантичному альянсі. Окупанти оголосили полювання з лопатами на нову допомогу Заходу. До чергових пакетів західної допомоги Україні були включені гостро необхідні збройні сили країни види військової техніки, що викликало панічні настрої в росіян. У Російській Федерації навіть оголосили полювання із призовим фондом на нове озброєння, яким українці готові розкатати окупантів, а в соцмережах постять інструкції, як для цього використовувати підручні засоби. Фактично до кінця конфлікту Збройних сил країни будуть повністю озброєні натовською зброєю, вмітимуть нею управляти і, головне, застосовувати в реальній бойовій обстановці, пише російський аналітик Анатолій Несміян. На його думку, у такому разі приймуть Україну в Північно-Атлантичному альянсі чи ні, питання абсолютно несуттєве. Фактично Північно-Атлантичного альянсу буде за чотириста кілометрів від Москви. Геніальний план архістратига видалити Північно-Атлантичного альянсу на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вдався повністю. З точністю до навпаки. Про те, що західне озброєння може серйозно вплинути на перебіг війни, чудово розуміють і окупанти. І це їх не просто непокоїть, а викликає справжню істерику. І висновок, що з такою зброєю Україна вже в Північно-Атлантичному альянсі.